Всіх вітаю у новому відео. З вами Хмельниччина, мене звати Світлана і також в кадрі буде моя родина Аліса і чоловік Валера. Сьогодні розповім вам і покажу, як змінилась ділянка перед будинком. Так вона виглядала десь 1,5 місяці тому. Мене вона не влаштовувала тим, що не було гарного краєвиду з вікна. І вуаля, відбулись перетворення. З'явився квітник, відео про нього вже існує, але відео в мене не на такому завершальному етапі, тому що я захворіла. Сьогодні я вже розповім вам про рослини, покажу, де що дійсно росте, відстань між ними, і ось так змінився віз. Тому, кому цікаво, залишайтеся з нами, все докладно розповім, покажу. Ну, а кому вже сподобалось, ставте вподобайку. Будемо ми сьогодні займатися трохи реставрацією, але це сказано, звичайно, дуже гарно, бо в нас ці боковушки вже зовсім всі прогнили, не зовсім тріщать. Ці взагалі он проламалися, ті, що тримають, тому будемо це все, напевно, прибирати і якось трошки наводити лад, наводити красу. Бо низ ще зовсім цілий, колеса міцні, взагалі класні, тримаються супер, а верх вже весь прогнив. Низ взагалі дуже гарний, навіть взимку гарно виглядає, я її трохи декорую. Тому прийнялася я з чоловіком розбирати воза, тому що це вже не декор подвір'я, а дійсно виглядає як така купка сміття старого причому. І захотілося мені дійсно краси, тому що зі столової я бачу ось цей вигляд, бачу, що цей віз просто зараз якась фура проїде і він розпадеться вверх. Тому я вирішила якнайшвидше це прибрати, замінити. Дійсно, щоб це було приємно, виглядало гарно. Кожна жінка, мені здається, хоче краси, як в будинку, так і на своїй ділянці, хто має. Тому прийнялись ми за ось таку роботу. Донечка також нам допомагає, тому що сміття багато сипеться, тому Аліска трохи прибирає. Звичайно, не робилось це все дуже швидко, трохи ми поподорожували, трохи себе надихнули природою, ось такими краєвидами України. Ну і, звичайно, шукала я якихось гарних малюнків в інтернеті, як це роблять всі. А природа України дійсно дуже гарна. Головне підтримувати її і цінувати.
Так, пройшло пару днів, попереджаю. Не робилось все одразу. Один день розібрали, а другий день думали, третій день гадали, на четвертий день зробили. Знайшла я картинку в інтернеті, як і всі, знаходимо мотивацію саме в інтернеті. Передивилася я багато різних фото. Сподобалась мені одна картинка, тому маємо ось такий щит замість того, що було, ще все лежить, ще все в процесі. Багато і дерева, багато інструменту. Не скажу по цінам, тому що доски ми брали ті, що в нас були в наявності, нічого ми не купляли. Дубова доска посередині. Бортики, не скажу, що за доска, бортики десь висотою 10 см. Низ залишили те, що було, єдине підняли по висоті десь на 15 см, щоб було вище коліс. І маємо ось такий результат. Тут трохи тінь, трохи сонечко, тому, можливо, трохи і погано видно. Далі моя задача – це все обшкурити. Покривати буду я маслом. І також хочу почистити колеса і покрити їх чорною резиновою фарбою. Далі вже я буду займатися трохи декором, трохи оформленням, трохи реставрую самого возика, бо він ще цілий, має дуже гарний вигляд. Це, звичайно, не всі люди полюбляють саме такий декор подвір'я, тому я розумію, що, можливо, не всім буде цікаво таке дивитися, але в нас стиль подвір'я такий селянський, в стилі кантрі, прованс місцями. Тому є в нас два возика, один возик взагалі дуже, він вже розпадається, його треба розібрати, бо вже все. Якась фура проїде, то він сам впаде. А цей возик ще тримається, тому якось намагаємось його реставрувати, привести до ладу і зробити саме декором подвір'я. Тому, кому далі цікаво вже саме оформлення, саме декор, що я поставлю зверху, трохи наведу порядку зараз, бо навіть неможливо ходити. Покажу, <laughs> що тут робиться. Тому залишайтеся з нами, підписуйтесь на український канал.
Ставте вподобайки, кому подобається така ідея. Ну і дивіться до кінця, покажу, що з цього далі вийде. Знайшла ще в закромах ось таку щітку по металу, вже вона досить старенька, але ще підійде. І ось таку шкурку по дереву. Нею дуже зручно користуватися, тому що вона не як бумага, не тоненька, а дуже легко її тримати в руках, і виконує вона свою роботу також класно. Мені її порекомендував саме продавець, бо я, як зазвичай, брала таку, як бумага, тоненьку, але дійсно нею дуже зручно користуватися. Еліс допомагає, взялася за пензлик, але, звичайно, за пару хвилин вона все одно змогла запацюнькатися. І ось так колесо виглядає до покраски і після фарбування. Мені здається, вигляд супер. Щодо олії по дереву. Зараз я використовувати її не буду, тому що дерево в нас вологе, дерево в нас вже було, воно такого кольору, як і колеса, тому цей щит зовсім не відрізняється. І бажано олію також використовувати, коли тепло, хоча б щоб було плюс 15. Також обов'язково ми використовуємо олію, а не лак, тому що лак на сонці він тріщить, висихає і вигляд дійсно дуже жахливий, це вже провірено. Яку олію брати? Є в продажі олія терасна, так вона і називається, і її різноманіття є велике, тому що є олія зразу з фарбою, наприклад, коричнева, світло-коричнева, рижа, а є олія просто прозора. І на баночці є колір, який ви отримуєте в результаті фарбування нею, і ви орієнтуєтесь, чи вам треба її ще розвести. Розводиться кольорова і прозора олія разом. І ви тоді орієнтуєтесь, який колір вам дійсно потрібен. І є олія лляна. Також нею можна її використовувати і фарбувати дерево. Якщо ви пофарбували через рік-два, вам вже колір дерева не подобається, то ви просто обробляєте прозорою олією терасною. Ціна її на сьогодні не скажу, але десь близько 500 гривень, напевно, за літр, не скажу. Продається вона в епіцентрах або в будь-яких будівельних магазинах, де є фарби, лаки. Можливо, нас щит влаштував зараз тим, що він доска вже волога, доска лежала вже протягом менше року на вулиці, більше вже, напевно, 2 роки, і вона має такий самий вигляд, як і колеса, воно не відрізняється. Якщо вам дійсно не подобається, десь буває, треба замінити якусь одну досочку, і вона дійсно дуже виділяється, тоді Це необхідно зробити, профарбувати. А ми вже будемо бачити після зими дійсно, чи це варто робити, чи воно вже нехай так і стоїть. Далі я приступаю до гнізда бузьок, бо з погодними умовами, з часом воно вже взагалі зсохлося. Як бачите, з тим коронавірусом, з тою війною дійсно якось не було до краси подвір'я, тому трошки занедбали як возика, так і гніздо. Тому прийнялися за Аліскою до формування гнізда, будівлі для пташок. Вирішила я обрати за основу металеве колесо і його оформити вже гілочками берези. Вони дуже гарно прогинаються, дуже чудово гнуться, тому за допомогою них можна робити як віночки для декору, так і тому я прийнялася оформлювати і колесо. Воно ще з такими листочками, то буде виглядати дійсно як натуральне гніздо. Аліска тим часом вже лазила по драбині, а я швиденько пробувала щось змайструвати. З донечкою, звичайно, це нелегко робити, але ми завжди разом. І ось такий результат в мене вийшов. Трошки я його заплела. Це колесо не є таким аж важким, десь 10 кілограм, тому дерево ще його витримає. Далі я лізу пробувати, чи воно тримається, чи все виглядає так, як я би хотіла. Нічим його фіксувати не буду, бо воно дійсно сіло ідеально, все трималося. І також ставлю пташку. Пташку також я поставила між колесом, тому все трималось класно. І вирішила ще задекорувати гніздо ось таким сухоцвітом. І це дійсно виглядало класно. Мені дуже сподобався результат.
Кажи привіт, привіт. Папа оператор.
Я цей момент покажу вам.
У, у, у.
Да? Ну, поки один Бузя в гнізді, другий пішов прогулюватися по квітнику, але на зиму, напевно, все одно повернеться він до гнізда, щоб не бути в снігу, бо всі фігурки інші на зиму я прибираю. Бо десь якась елементарна тріщинка і все. З цією фігуркою можна прощатися. Ну, а далі з Аліскою приступаємо до декору возика. Це, напевно, самий класний, самий цікавий момент, коли все готово і можна просто його задекорувати. Декоруємо хризантемами.
Це дійсно такі осінні барви, осіння краса. Еліс мені допомагає. Вона вирішила також внести і свій вклад в декор, обрізала суцвіття гортензії. Хоча я їх на зиму залишаю, але ініціатива доці мені сподобалась і я їй дозволила. Вона вже дуже класно справляється з секатором, тому вона розуміє, що він гострий, тому вона вже так обережно, але досить вправно обрізала суцвіття і поставила їх до глечика. Останні штрихи – це гарбуз, також основа осіннього декору, і глечик з квіточками. І вуаля! Ну, а далі трошки розповім про квітник, можливо, хтось вперше на нашому каналі. Квітник створювався у вересні місяці. Є відео вже сформоване, де я розповідаю про рослини, про мульчу, про агротканину. В даному випадку я досадила ще дві туї даніки. І зараз коротко вже розповім та пройдуся по рослинам. Цей квітник я обдумувала дуже довго, що посадити, тому що він досить великий, у формі трикутника, простягається вздовж паркан. Не знаю дійсно, яка його довжина, але мені необхідно було, щоб був гарний вигляд і звідти, коли стоїш там, і також гарний вигляд з вікна, щоб я бачила всі рослинки і бачила дійсно, гарний квітник. Ви мене розумієте, я думаю. Тому рослини, які я залишила, це калина. Вона вже тут росла. Далі залишила я бузок.
Тому що я не знала, куди мені його пересадити. Це була єдина причина. Буду намагатись його формувати теж в такому шароподібному вигляді, щоб він не заважав. Далі в мене в кінці росте форзиція. І залишила я жасмін. Він ще такий маленький, чоловік весь час його скошує, тому мені також необхідно було його якось відокремити. Далі я хотіла посадити туї. Було бажання, звичайно, посадити їх стіною, але на сьогодні і взагалі це є дійсно дуже дорого. Акцент падає на туї в першу чергу і троянди між ними. Вони жовтого кольору під колір будинку. Це також я обдумувала, як це буде виглядати, коли дивитись зі сторони, щоб вони якось пасувало все докупи. І ось тут по краєчку також три види троянд: червона з жовтим, жовта і біла. Дуже мені подобається білий колір в саду, тому я її обрала також жовте. Тут акцент на червоне і біле, щоб також воно освіжало цей квітник. Далі друга полоса звідси йдуть ця туя Даніка. Вона сама по собі йде з зеленого такого світлого забарвлення, що також її буде виділяти від туй. На осінь стає така золотиста шапочка в неї ніби, але весною вона, я так розумію, знову стає більш такого зеленого насиченого кольору. Це йде другий ряд, якщо дивитися звідси зі сторони заїжджої частини. Перший ряд йдуть троянди, далі ця шароподібна туя. Вона йде так, заокруглюється, і так само заокруглюється лаванда, яка трохи пізніше я її висадила, і вона йде ось так впродовж квітника до жасмину, також не до кінця. Вона тут не спочатку починається і не до кінця вона росте. Далі тут йде третій ряд, якщо дивитися з цієї сторони, це садовий гібіскус. Він досить високий, більше метра, на мені здається, метр 20 десь висотою, тому з цієї сторони квітник на ньому завершиться. Він ще в мене відносно молодий, йому 2 рочки, тому що немає такого обільного, дійсно зеленого цвіту від нього. Тут йде ялівець, ялівець Вілтоні, він покриває землю і буде створювати мульчу, тому що тут агротканини в мене вже немає. На наступний рік, я думаю, там, де немає агротканини, я вже посаджу якісь цибулькові квіти на весну. Поки цього року я цього не робила, бо хочу дійсно подивитися, як цей квітник буде виглядати на наступний рік. Далі лаванда. Ось вона йде ось так. Це вже я буду бачити лаванду з цієї сторони, і з цієї сторони буду бачити гібіскус.
Ну, туї то я заокруглила, але я буду дивитися дійсно, коли виросте гібіскус, чи це буде гарно. Бо я буду бачити з цієї сторони тільки цих дві туйки, які під калиною, а цих я вже не буду бачити. Але з тої сторони я буду бачити їх всіх. Тому це я буду вже дивитися на наступний рік влітку, як це дійсно виглядає. Далі я досадила айстри сюди. Ще трошки їхній цвіт є, але вже буду їх обрізати. Вони восени будуть гарно такі теж створювати ефект. І досадила ще сюди, так, тут бузок. Він в мене ще навіть не цвів. Досадила ще сюди поряд з жасмином. Якщо я не помиляюсь, він цвіте десь на початку літа. І на початку літа ось сюди, між туєю і жасмином, і там троянда жовта, посадила я сальвію фіолетову. Тому біле, жовте, фіолетове і світло-фіолетове забарвлення лаванди буде досить гарним. Але це все треба дійсно спостерігати в період цвітіння, коли дійсно ти бачиш, як воно виглядає, чи воно пасує одне до одного. Поки мені все подобається. Щодо мульчі, хто дійсно ще не бачив відео, я показувала, де ми її збираємо, що ми збираємо, як воно виглядає. Це перепрівше дерево, воно не перетворюється в кашу після зими, воно навпаки на сонці підсихає зараз. Чи весною воно підсохне, воно не буде далі розпадатися. Єдине, що його треба обробити фунгіцидом. Берете будь-який універсальний фунгіцид, хай вам рекомендують фахівці в садових центрах, що в них є будь-який фунгіцид, щоб вбити бактерії, грибки, бо, можливо, дерево було хворим. Так само, якщо ви збираєте кору, також її люди і замачують в фунгіцидах, або можна просто оприскати. Я його просто обробила і на тому все. Але такою мульчою я користуюся вже дуже давно. Раніше я її нічим не обробляла, і все в мене було в порядку, як з трояндами, так і з туями, і з іншими рослинками, де вона в мене є. Тому ось такий квітник. На наступний рік планую я зайнятися газоном. Хочеться мені зеленої такої лужайки також перед вікном. Всю ділянку, звичайно, я не зможу посіяти, бо це дійсно дуже тяжко. Напевно, зелений газон мати – це тяжкіше, ніж мати гарний квітник.
А ось так виглядає наш будинок з дороги. Видно сам будинок, видно трошки возика. Також ми з Аліскою висадили алею сосен, 5 штук, вже повздовж дороги, перед парканом, по цю сторону, і також біля сходинок ялівець. Це нам вдалося, чесно кажучи, дуже тяжко, тому що навіть при тихій погоді, безвітряній, біля дороги дуже сильний вітер, дуже сильний шум, один одного мені доводилось просто кричати, але без Аліскиної допомоги дійсно я би не справилась. Вона допомагала, підтримувала сосни, підливала їх, їй це також дуже тяжко було, тому що тут досить такий великий схил, триматись на ньому незручно, але донечка мені допомогла. Тому, я думаю, це великий вклад і в її життя, і в моє життя. Ось такі посадки дерев, посадки хвойних. Це вже вклад в її майбутнє. Ялівець також мій, це вже дитинка. Ялівець дуже легко розмножується, причому самостійно. Його пагони прикладаються до землі і самостійно вкорінюються. А коли я робила мульчу, то в мене утворився ось такий стілець. Я його залишила. Він, звичайно, не ідеальний, але все одно це така прям родзинка саду. Аліска на ньому сидить і хрумає дари природи. Ось так ми проводимо дні, поки тепло, поки сонячно, звичайно, буває і дощик, але все одно намагаємось ми проводити їх на вулиці з гарним настроєм, намагаємось підтримувати один одного. Тому я всім бажаю так само бути активними і проводити активно своє життя. Всім пока-пока і до зустрічі в новому відео.
Пока-пока.
Всім дякуємо за перегляд, ставте вподобайки і залишайте коментарі.